Я не поняв, що став тут. Колись дуже давно, коли я сильно рвався в світ оцього, знаєте, професійного відеопродакшену, я дивився на от тих режисерів, які сидять за моніторами, дивляться прямо от зараз, що відбувається в кадрі, і кайфують. Тоді я дуже сильно хотів собі портативний монітор для всього цього. І ось так склалися обставини, що в двадцять третьому році, саме в кінці, до мене потрапляють два цікавих, два от саме портативних монітори від компанії AIRON на п'ятнадцять і на чотирнадцять дюймів. І так якось складається, що оці девайси дійсно відповідають званню вибір Мокіча. Отож, з вами той самий Мокіч, два портативних монітора від AIRON, сервіс смарт-шопінгу hotline ua, і ми починаємо. Почнемо саме з AIRON AirScreen п'ятнадцять, і його сам виробник позиціонує як ігровий портативний монітор. Чому так? Тому що в цьому дуже тоненькому девайсі, а він без кейсу, ось дивіться, взагалі, я не знаю, дуже тонкий, сто сорок чотири герци, FreeSync і підтримка ейч ді ар. Дуже несподівано побачити оце все швидкісне геймерське в досить компактному і, можна сказати, навіть доступному сегменті. п'ятнадцятидюймова ай пі ес-матриця має роздільну здатність Full ейч ді і максимальну яскравість триста кандел на метр квадратний. Тобто підключити PlayStation, Xbox, Switch і погоцати у щось прикольне можна завжди. Якщо вам оці всі швидкі герци не потрібні, вам потрібен просто моніторчик для того, щоб там під'єднати смартфон, чи під'єднати, е, MacBook, е, чи будь-який інший ноутбук, чи, можливо, просто подивитися контент на Netflix, чи там, я не знаю, на YouTube, то можна подивитися на модельку, м, чотирнадцять дюймів. Це AirScreen чотирнадцять. Тут ай пі ес-матриця має діагональ чотирнадцять дюймів, як ви зрозуміли, частота оновлення шістдесят герц та яскравість двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний. Але також є підтримка ейч ді ар, що дозволить переглядати контент з розширеним динамічним діапазоном. Монітори також мають динаміки для виводу звуку. Обидва моніка мають досить спокійні природні кольори і в деяких випадках підійдуть для роботи з графікою чи фотошопом, ну чи як мінімум заматчити кольори в якомусь Final Cut. По підключенню в моніторах ми маємо міні-ейч ді ем ай та два ю ес бі сі. Вивід звуку відбувається завдяки міні-джек три п'ять міліметрів. Тобто будь-який пристрій можна підключити, а ю ес бі сі, як ви зрозуміли, передає не лише живлення, а ще й зображення.
Разом з монітором в комплекті йдуть магнітний чохол, кабель міні ейч ді ем ай на ейч ді ем ай, ю ес бі сі та адаптер живлення на двадцять ват. Ці монітори справжні універсали. Вони розраховані будь-для чого і будуть дуже в тему поруч з ноутбуком, як другий монітор. Вивести браузер чи інший workflow, Netflix, YouTube. Також можна виводити зображення зі смартфонів і планшетів, якщо ті підтримують такі функції. Монітори можна заряджати прямо з ноутбука чи павербанка і працювати майже за будь-яких умов де завгодно. По дизайну ці штуки нагадують великі планшети, але дуже тонкі, що по факту так і є, лише без операційної системи всередині. Я ось використовую монітор саме для того, щоб дивитися, що показує камера при студійній зйомці. Це реально зручно. Також круто себе показав ігровий AIRON AirScreen п'ятнадцять, бо таку швидкість на п'ятнадцятидюймовому моніторі я, здається, ще ніколи в житті не бачив. Варто зауважити, що на тому самому найпопулярнішому сервісі смартшопінгу hotline ua всього сорок сім портативних моніторів, а це значить, що це досить рідкий тип товару і конкуренція дійсно мала. Зайдіть, подивіться на всі моделі і зрозумієте, що AIRON дійсно мають цікаві рішення серед усіх. Саме тому мені вони і зайшли. Це дійсно цікаві штуки. Пишіть в коментарях, що думаєте про ці портативні монітори і взагалі користуєтесь чимось подібним чи ні. Дякую за увагу, не забувайте про донати і до зустрічі в наступних відео. Слава Україні!